Роками. І от, припустимо, він зупинив цей маховик, як розкручений природою, і тепер за 2 хвилини потрібно його повністю знову запустити. О, навряд чи чоловік, скажімо так, купиться на оцю всю те, що він вважав до цього спокусою, зайвою спокусою. Це не працює так, як, наприклад, вмикати і вимикати світло. Це не працює так, наприклад, як от сказати чи промовчати. Бо тут інша трішечки природа, тому що вона не залежить від фізіології. А те, що ґрунтується на фізіології, воно має певну таку інерцію. Вона або є і далі підтримується, або вона повністю зупиняється, і щоб її розкрутити, потрібно докласти додаткових зусиль. От маховик, щоб розкрутити, потрібен певний час, сили, і тоді він буде по інерції далі крутитися. Так само важко його зупинити. І от жінка не повинна бути надто наївною, думаючи, що отут вони виховали всіх чоловіків, спокушали, спокушали, і завжди, якщо хтось падав, висували провину щодо самих чоловіків, а раптово, коли їм схочеться оцих справжніх відносин, щось пішло не так, щось не працює, щось з чоловіками не те. Да, тут не потрібно дивуватися. Тому в інтересах самих жінок розуміти чоловіків і, звісно, поводитися і виглядати так, як їм хотілося б. Ну, не кожній, наприклад, молода жінка рано чи пізно стає мамою. У неї може бути <clears throat> син, так? Син, який підростає, підліток. Не кожній такій молодій мамі хотілося б, щоб її син бачив найсокровенні, скажімо так, частини жінок прямо на вулиці. Да? Не всім молодим мамам це би сподобалося. І тому кожна молода жінка повинна подивитися на себе в довготривалій перспективі, а не просто от, як от їй сказали, підказали, як вона хоче. А те саме стосується чоловіків теж. От, тому що чоловік, коли себе обмежує в таких ситуаціях, він, по суті, бореться зі своєю природою. І не тільки зі своєю природою, а й з всією еволюцією, яка в ньому була <coughs> сотні і тисячі років. І якщо подолати цю всю еволюцію в собі, то чоловік долає не тільки в собі природу, а ще й ту природу, яка його, по суті, породила. Бо ми всі частини природи. І тепер як висновок стосовно того, чому не потрібно виглядати, ну, надто спокусливо для всіх. Природа мудріша за наші комерційні тренди, стандарти красоти, от, тим паче, що на стандартах красоти, звісно, заробляють певні галузі. Природа не мудріша, вона кожному дає свою красу в тому ступені, в якій з точки зору природи і самої людини це було б найкраще. А хтось товстенький, хтось худенький. Да? Те саме стосується чоловіків, не тільки жінок. От, наприклад, це до того, що і кожна жінка повинна розуміти, що у неї, як і у кожної іншої людини, є своя красота. Вона не може бути стандартом. Природа дає оцю красу відповідно до тої зустрічі, яка передбачається зі своєю протилежністю, з чоловіком. Не всім чоловікам, повірте, подобаються широкі товсті губи. <laughs> Ну, це я вам чесно кажу. Я в перший день здивувався, коли це побачив, і досі вже скільки років пройшло, ну, мені це не зрозуміло абсолютно.
А для доведення цього спробуємо піти від протилежного. Якщо б природа хотіла б створити найкрасивішу жінку серед інших і давала б їй, так би мовити, більшу ступінь красоти, щоб одна жінка могла сподобатися всім чоловікам, більшості або взагалі всім, і от перемогла своєю красотою всіх інших жінок, ну, то це здається абсурдним, бо <laughs> вона їм всім чоловікам не народить дітей просто-напросто, так? Тому логічніше і розумніше якось то більш органічно уявити собі те, що кожна жива істота народжується для іншої живої істоти і відповідно до цього має якісь свої переваги. Бо іноді буває так, що ми не долаємо стереотипи, а ми приймаємо інші стереотипи, які себе стверджують через спростування попередніх стереотипів. От таке теж ефект може мати місце, і ми повинні це розуміти. І от ми повинні розуміти, що природа в цьому плані мудріша. Але природа нам дала невеличкий ступінь відповідальності, який зводиться до нашої свідомості, до розуму. Якщо правил тут немає, але коротенька така підказка може бути в чому полягати, яка вона вже була озвучена. <clears throat> Ви повинні просто подивитися на себе в більш широкій перспективі, чого б ви хотіли насправді. І тут відповіді приходять самі собою. Які відповіді вам з вашої перспективи та сама природа відкриє краще, ніж тут я <laughs> в Тіктоці чи на Ютубі. Бажаю всім успіхів, гарного настрою, безпеки в першу чергу і, звісно, перемоги.